Привіт-привіт, дорогенькі! Я продовжую хизуватися плодами своєї творчості, і це друга частина огляду моєї печери штольні. І, як обіцяла минулого разу, сьогодні ми поїдемо подивимося найдовшу та найглибшу гілку залізниці у нашій штольні. Тут в нас є багато чого подивитися, і прошу, перша зупиночка. Торгівельна площа, я її так називаю. Я розмістила на цьому рівні торговців, які продають корисні речі, які можуть знадобитися у печері. Тут в нас живе коваль і продає він сокири, кайло та лопати. Такий невеличкий дизайн, стелю трохи зкомбінувала і виложила ніби таким паркетом рамочки, трохи світла з ягід. Хочу вам показати, як я зробила внизу. Щоб наші жителі не вистрибували, тут довелося трохи поміркувати і зробити в 1,5 блоки висоту. Робоче місце, скрині. І вибратися звідси без допоміжних засобів ніяк не виходить. Ходімо трошки далі нашою галереєю, і ми тут побачимо зброяра. Ось в нас він продає обладунки, алмазні, що дуже корисно, залізні, кінську броню, мечі, щити, мечі та щити. <laughs> Ось так. Так само тут в нас облаштовано його місце перебування, робоче місце, так, ліжечко, на якому він спить, тут він і живе. Хай він нікуди не бігає, тому що я дуже боюся, що вони кудись порозбрідаються, попадають туди вниз, і все, я залишуся без прокачаних торговців. Мені це не подобається. Наразі в нас тут лучник, в якого можна купити все, що треба для стрільби, і лук, і арбалет, а також стріли. І спектральні стріли, і зачаровані стріли, що також є дуже корисним, особливо в печері, де багато різних небезпек. Торговців більше я сюди не розміщувала, я думаю, що воно більше і не треба. Під'їжджаємо до аметистового біому. Дивіться. В цій печері, виявилося, є ось такі аметистові біоми. Зайдемо спочатку всередину, і я покажу, що тут. Нічого такого сверх я не робила, лише зробила так, щоб наші аметисти росли якомога ефективніше та розмістила світло. Вона сама по собі дуже красива і повноцінна, тому я нічого не вигадувала, окрім світла. І трошки заморочилася над вхідною групою. Використовувала деревину, дубову та смерекову, діжки, люки та сходи. Рушаємо далі.
Трохи тут задовга в нас залізна дорога, але можна прикольно покататися. І ми переходимо до дуже цікавого сектору по містку підвісному. Тут я використовувала багаття, потім лопатою його затушила. В нас є плавильня. Дивіться, яка велика. Вона мені дуже подобається. Зона, в якій ми переплавлюємо все, що ми навидобували. І залізо, і мідь, бачите, і золото. Ну, золото я тут не бачу. Але можна, звісно, можна переплавити. Покажу вам, що там в нас є і як ця плавильня виглядає зсередини. Для диму і імітації бурної діяльності я встановила багаття. Та багато-багато лави, тому що, ну, треба ж якось плавити метал. Ось такі річки. Ми маємо жерла, лінії переплавки, і сюди можна плавити відром з лавою. З того боку так само в нас стоять плавильні печі та жолоб з лавою. Димить, лава кипить, і ми маємо дуже прикольний елемент декору, оздоблення та нашої гри. Переходимо до найглибшої точки нашої штольні. Кінцева зупинка. Поїзд далі не їде, звільніть, будь ласка, вагон. І маємо ще один аметистовий біом. Вхідна група оздоблена так само, як в попередньому. Он там навіть діаманти, не буду їх викопувати, воно так завлікающе висить. Тут трошки довелося попрацювати всередині, тому що така вона трохи рагульна була конструкція, і зробила, я не знаю, чи <laughs> може такою ж рагульною, але хоч можна ходити. Тут сходи дерев'яні, світло і багато, дуже багато аметисту. Бачите, мені подобається. Розмістила діжки, зафіналила наші містки, далі вже тільки глибина і темрява. Я думаю, що там можна прокопуватися далі, будувати щось далі, але я не буду наразі цього робити, тому що мій внутрішній перфекціоніст знову пообкладає цеглою або якимось іншими матеріалами кожен блок стіни цієї печери, і це знов затягнеться на нескінченну кількість часу.
Давайте ми трохи проїдемося, щоб повеселитися, покататися та подивитися, що в нас тут є. Всі колони, які були в цій печері, я обробила цеглою, як ви бачите, повставляла в них світло та порозвішувала рослинки. Тому нема жодного видимого клаптика, який я не обробила. Тому це зайняло дуже багато часу. В нас є ще штольні, тому можна перекопуватися. І я думаю, що наступного разу я покажу вам найбільше елементи декору, які я тут будувала. Башенний підйомний кран, ліфт, абсолютно механічний ліфт, підйомник. Тут в мене є ще деякі елементи, про які я хотіла би розповісти більш подробно. Але це все вже буде наступного разу. Дякую вам за увагу. Ставте лайкусики, не будьте жадібними. Пока-пока. Далі буде.